Минулий рік був доволі складним і для правоохоронних органів нашої області в цілому, та й по державі, мабуть, теж. Тому що продовжувалися реформи, ви знаєте, відбувалося реформування у всіх правоохоронних органах. В прокуратурі налагоджувалася робота вновь створених місцевих прокуратур, які були пере-, структура яких змінилася ще тільки наприкінці минулого року, позаминулого. Структурні реформи проходили у Національній поліції. Звичайно, що все це певним чином не могло не відобразитися на роботі правоохоронної системи в цілому. Я знаю, що всім був розданий звіт, моя інформація, мабуть, з нею всі ознайомлювалися, вона ще на минулій сесії була, тому я би не хотів вас перевантажувати цифрами, хотів би більше так коротко зупинюсь, звичайно, на цьому звіті. Спочатку хотів би вам сказати, що на сьогоднішній день в органах прокуратурі області діє п'ять місцевих прокуратур після реформи п'ятнадцятого року, в складі яких знаходиться п'ятнадцять відділів. До грудня п'ятнадцятого року працювало двадцять дві міжміськпрокуратури. Після проходження скорочення, щоб ви всі розуміли, штатна чисельність прокуратури оперативних працівників всієї прокуратури області складає двісті дев'яносто п'ять працівників. Із них на сьогодні двісті вісімдесят працівників по штату знаходиться на місці. Із них у місцевих прокуратурах працює сто сімдесят три працівники, в апараті прокуратури області сто шістнадцять. Для чого я навожу ці цифри? Для того, щоб потім, почувши інформацію про результати роботи, ви могли порівняти ефективність роботи прокуратури області і співставити з нашими реальними можливостями. Поки тут відбувалася сесія, спілкувався з журналістами, які зібралися на площі, і відповів на їхні запитання в тому числі. Хочу пояснити ситуацію по цій справі. Дійсно, це були події на дамбі, коли їхав автобус працівників поліції, зупинився біля журналіста. Декілька працівників поліції вийшли з цього автобусу, вони були в захисних обладунках, масках, шоломах, побили журналіста. Безпідставно побили, було за цим фактом порушено кримінальне провадження, ну, це було провадження взагалі по подіях по дамбі. Що стосується цього факту, в цьому провадженні, на жаль, потерпілий, ну, він повівся досить порядно, тому що він проводилися впізнання всіх працівників поліції, які знаходились в автобусі на той час міліції. Він декого там, в його були сумніви, ті особи, не ті, але він сказав, я не впевнений, я не можу нікого впізнати з упевненістю, що то були вони. Тому було притягнуто до відповідальності Працівника міліції, одного з керівників цього батальйону, а точніше заступника батальйону цього, який знаходився в автобусі, який безпосередньо мав би припинити незаконні дії щодо побиття громадянин, громадянина працівниками міліції, безпідставного побиття, був би то журналіст або простий громадянин. Був судом винесений виправдувальний вирок в тому році, ми його оскаржили, на сьогоднішній день він не набув законної сили. Що стосується недбалого проведення досудового розслідування, то я вважаю, що ці закиди не обґрунтовані, тому що розслідування було проведено там повно, об'єктивно і зроблений великий обсяг роботи.